Сьогодні світ нам посміхається, нове життя в нас починається. Шкільні покликав нас дзвінок, такий веселий, як струмок. Не чекайте, любі мами, під вікном школьний нас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли в цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас.
Щиро вітаю в нашій школі, у дружній сім'ї. Також зрозуміли, що тепер ви дорослі у нас. Ви вже учні сьогодні у школі. Вам всміхнулося сонце вгорі і зустріли берізки, тополі на великім шкільному дворі. Зайчик сонячний в класі зустрів вас. Він радіє, що учні прийшли. Всім вам успіхів радо бажає. Та щоб всі ви здорові були. Я йду.
Я йду у перший клас, у мене квіти у руках, у мене ранець. Хлопчики і дівчата дуже поспішають, у просторих класах парта їх чекає.
Умнічка.
Школа, наша школа,
Мати.
мати наша мила, ти нас всіх пригукнеш, як голуб під крила.
Наша. Молодець. Прокидалась.
Ми сьогодні прокидались
Танку.
на світанку
Безліч раз.
безліч раз. Через те, що так боялися
Запізнитися.
запізнитися у клас.
Сідаємо.
Це не вигадка, ні казка, що в однині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик.
Молодець.
Я пішла у перший клас, там читати, малювати, навчить вчителька всіх нас. Буду вчитись на 12, щоб учителькою стати.
Молодець, виходи. Пильно я.
Пильно я учитись буду, щоб свої мене любили і чужі мене цінили, щоб про мій народ питали і Україну шанували.
Молодець.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час. Отже, я прийшов до школи перший раз, в перший клас.
І сьогодні ми з вами вирушаємо вперше у далеку, цікаву, але дуже важку подорож до країни знань. І вирушимо ми цю подорож, подивіться, на такому казковому, швидкому пароплаві. А щоб нам не заблукати, Нам допоможе, подивіться, ось така карта гарна, яскрава, яка допоможе нам здійснити цю подорож і зробити деякі зупиночки. І зараз ми з вами вирушимо в подорож. А для цього ми будемо подорожувати по морю. Зробимо ручки в кулачок, так в замочок і зробимо хвильки. Ось так, попливли ми з вами. Добре, ось і розпочалася наша цікава подорож. І перша наша зупинка буде казкова. Перша зупиночка казкова. Давайте пригадаємо, а кого зустрів по дорозі колобок?
Зайчика.
Ручку піднімаємо.
Зайчика.
Ручку, ручку. Софійка.
Зайчик.
Зайчика зустрів. І ще Максим, кого зустрів?
Вовк.
Вовка. Ще кого ручку піднімає, Владислава? Встаємо.
Ведмідя.
Ведмедя зустрів. І ще кого далі? Даша зустрів він?
Лисицю.
Лисичку зустрів, сестричку зустрів. Добре. Отже, всіх ми назвали, так? А хто може пригадати пісеньку, яку співав колобок?
Я від діда утік і від тебе утеку.
І від тебе втечу, так? Молодець. Владислава згадала нам пісеньку. Добре. Відгадайте казку за ілюстрацією. До якої казочки? Хто пригадав цю казочку? Владі, будь ласка. Як називається ця казка?
Журавель і лисичка.
Журавель і лисичка. Добре. А хто тут до кого прийшов у гості? Софійка, хто прийшов?
Лисичка. Лисичка до журавля.
Лисичка прийшла до журавля. Добре. І чим же журавель пригощає лисичку?
Водичку.
Дала водички, да? А чи змогла лисичка водичку напитися?
Ні.
Максим? Не змогла, так? А чому лисичка не змогла напитися водички?
У журавля довгий дзьоб, а у неї малий.
Дзьоб. Мордочка маленька, да? І глечика з такого вона не змогла напитися водички. Наступна зупинка ігрова. Я буду зараз називати, коли я буду називати того, хто літає, ви будете так піднімати ручки і показувати, що летимо. Давайте попробуємо. Підняли, полетіли. Молодці, полетіли, опустили ручки. А якщо я буду називати того, хто не літає, ви будете долоньками закривати очки. Зрозуміли? Уважно дуже слухайте. Гуси летять? Молодці, летять. Качки летять? Показуйте. Летять, тільки ви високо піднімайте ручки. Добре. А горобці летять? Летять, молодці. А мухи летять? Летять, особливо влітку, да? А щуки летять? Молодці, всі закрили очки, добре. Отже, ви показали, що ви знаєте дуже багато птахів. І наступна наша зупинка математична, подивіться. Півень залетів на тин. А там півень ще один. Скільки півників Усіх? Два. Молодці! Ну, подорожуємо далі, попливли далі на хвильках, погойдався наш пароплавчик далі. І наступна наша зупиночка спортивна. І наша подорож продовжується. Взяли в замочок руки, і ми наш пароплав такий яскравий, і ми на ньому подорожуємо далі. І наступна наша зупинка загадкова. Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола, наша люба голосно.
Школа. Школа.
Молодці! І наступна наша зупиночка, подивіться, усмішкова. Подивіться, вона яскрава, тому що усмішка завжди всіх радує і стає від усмішки світліше. А ну ще раз посміхнулися гарненько. Що треба покласти в портфель?
Я. Ручку.
Ручку сідає і ще що?
Карандаш.
Олівці, ще що?
Тетрадь.
Пенал. І ще.
Тетрадь.
І ще.
Тетрадь.
Зошити треба взяти. А найголовніше не сказали, що ще треба?
Фломастер.
Ну,
Книжка.
книжки, підручники. Добре. Ну, можна і іграшку маленьку взяти.
Фломастер.
І наступна зупинка у нас буде українська. Кременчук. І ще раз.
Кременчук.
У нас протікає річка. Яка річка називаєте?
Дніпро.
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 І тому сьогодні на уроці ви отримаєте свою першу зірочку. На кожній зірочці є ваше ім'я. І Аня. Добре, всім дала зірочки? А тепер мені гарно покажіть, подивіться, які у нас гарні зірочки.
Да.
Так, всі підніміть вгору, так підніміть. Молодці! Оце ви отримали першу свою зірочку за свою таку нелегку сьогодні працю.